двадцятого квітня у широкий прокат вийшов українсько-польсько-американський містичний трилер «Егрегор», який занурює глядача в атмосферу таємничого Львова та секрети давніх релігійних культів. Якою видалася друга повнометражна робота українського режисера Станіслава Капралова. Сюжет. Детектив із Нью-Йорка Артур Вейс отримує дивне зашифроване послання від свого колишнього викладача Ореста Грабовського. Окрім головоломки, у нього на руках ще й квитки до України, де мешкає викладач. Не до кінця розуміючи, що це все означає, Артур вагається, чи вирушати йому в дорогу. Сумніви розвіяла дочка Ореста Леся. Вона зателефонувала та розповіла, що її батька вбито і їй самій загрожує небезпека. Артур приїжджає до України, щоб розкрити вбивство колишнього викладача. Детективний трилер «Егрегор» зняв режисер Станіслав Капралов за сценарієм Сергія Касторних, Любомира Левицького та Омрі Роуза. Проект фільму був серед переможців дев'ятого конкурсного відбору Держкіно, під час якого отримав один із найвищих балів. Загальний кошторис виробництва склав понад шістдесят шість мільйонів гривень. Третина цих коштів – державні. Створенням фільму займається компанія Solar Media Entertainment. Зйомки проходили у Києві, Львові і Нью-Йорку.